Друзі, з вами майстер Фіде Віталій Гришко. У військовій справі одним із методів зупинки наступу суперника є удар з флангу. А що якщо я вам скажу, що в шахах є абсолютно таке саме? Ставте лайк, підписуйтесь на канал, і я все покажу. І метод Ботвинника, як і перший, допомагає нам боротись із цим от проривом еф чотири, який нападає на нашого пішака. І Ботвинник тут розуміє, що якщо білі хоче піти кінь де три, потім еф чотири, то, от, напустимо, еф чотири, я зроблю якийсь хід, еф чотири, кінь джі чотири відразу буде. Кінь просто заходить сюди і все розриває. У нього форпост, третя лінія, це жесть. Як у Магнуса Карлсена проти Карякіна, відео десь повинно зараз з'явитися. Тому треба грати аш три. Але Ботвинник все зрозумів. аш три послабляє короля. І він робить превентивний удар. Ставте відео на паузу. аш п'ять. Просто краса. Кінь де три. Тепер якщо піти аш три, то це просто неможливо. Ви потім вже не, не проштовхнете ніяк еф чотири. Немає пішака на лінії F просто. Тому а тут е, Ботвинник грає аш чотири, е, грає Корчной, грає за білих швейцарський шахіст, це п'ять, ферзь сім, Ботвинник продовжує вводити фігури. І тепер еф чотири білим, ну, звісно, світить, але переваги ніякої не світить. Тому що після взяття аш же виходить, що відкрита лінія H, цей пішак, якщо піти еф чотири, буде слабкий, і не можемо піти аш три, щоб зайняти поле чотири для коня. І Ботвинник покращує просто потрошку фігури, покращує фігури, краще ще фігури, в принципі, в шахах це дуже важливо. Теж у мене є відео про покращення фігур. І коли все, всі вже фігури виведені, можна переходити в атаку. Тобто король піде на жі сім, тура піде сюди, ставимо мат. Так, якщо коротко кажучи. Тому суперник все-таки психує, робить цей хід еф чотири, але це їм не допоможе. Тому що ми граємо кінь жі чотири. На взяття не граємо кінь і три, тому що нам ця тура не потрібна. У нас кінь такий красивий, що він краще, ніж тура. Якщо тут побити, то цього коня просто зловили. То ми цього не робимо. Ми спочатку захищаємо так. Потім б'ємо на е п'ять. Цього коня можемо розміняти за цього коня, тому що тоді у нас буде прохідний пішак дуже-дуже сильний, попали на аш три. Бити теж не можна, до речі, тому що ми поб'ємо взяття, напали на королеву, побили тут і просто побили королеву. І в кінці варіанту, коли цей варіант весь закінчиться, довгий, можете е, трохи назад прогорнути, якщо ви пропустили щось, у чорних позиція підвиграна, тому що е, різнопільні слони виходить атака на короля дуже сильно. Просто чорні будуть атакувати по чорних полях. Тому у чорних там трошечки, трошечки краще. Окей. Тому грають білі Кінь еф чотири, пробують піти кудись сюди. Ми ставимо цього коня врешті-решт через це чотири. Потім може на е три, зараз поки що притримали пішачка. Не зіваємо нічого. І у чорних перевага просто колосальна. А все почалось із ходу аш п'ять. Подивимося ще декілька прикладів. Друга, друга партія між видавним югославським шахістом Світозаром Глігорічем та боснійським шахістом Райко Богдановичем. І тут Глігоріч, увага, ще не рокірував. І в такому разі другий метод Ботвинника ще сильніший. І коли кінь на еф три, теж ще сильніший, він готовий піти на жэ п'ять. Тому що, якщо ми не рокірували, то у нас не треба це робити. То у нас буде атака. Він грає аш чотири і на еф п'ять відповідає аш п'ять. Тепер виходить, що б суперник не робив, ми рокіруємось, увага, в довгу сторону, тому що різносторонні рокіровки дуже допомагають атакам. Ми можемо просто пішаків штовхати і не боятися, що нашого короля потім нападуть. І після еф чотири б'ємо, відкриваємо лінію H. Нагадую, це одна з основних ідей – відкрити лінію H ходу аш чотири. І жэ три. Відкриваємо ще лінію G. Тепер, коли суперник не б'є, ну, міг би і побити, в принципі, різниці немає для нас. Ми рокіруємось. Просто прекрасно. Кінь еф шість. Рокіровка. І позиція у білих просто виграна. Я просто зараз навіть без коментарів покажу, як він заматував. бе чотири ще трохи прогнав цього коника. Побили. Відійшов трохи, але нічого страшного. Просто зараз заїдемо. Лінія А відкрита, лінія H відкрита, лінія F відкрита. І чорні перевели всі сюди, свої фігури, щоб захиститися від цього. І ще й зловили напад з іншого боку. Просто по всій дошці домінує Глігоріч. Дуже-дуже красива партія. Це шість взагалі в будку, так сказати. Бити не можна було, тому що а, було б, напевно, відразу взяття. Спочатку тура аш один і відкрилась би лінія, відкрилась би діагональ ця. То якщо відійти сюди, то буде вже ДЦ, виграна позиція. Тому відходить <laughs> суперник уже кудись далеко, але це його не врятує. Лінія H відкрита. Так, спочатку ми трохи напали на іншому фланзі, але рано чи пізно це у нас працює. І лінія F. Просто напали, навалились, супернику нікуди йти. G чотири, і суперник здався, бо наступним ходом уже десь можна побити. Ну, допустимо, підемо якось. Ну, суперника немає ходів, просто йому нікуди йти. Бити не можна, поб'ємо тут. Ну, якщо суперник піде якось там тура бе вісім, наприклад, ми побили, побили і жэ п'ять. Побили ферзем. Так не робимо, тому що поб'є тут. Б'ємо спочатку тут, тут і теж жэ п'ять. Виграли фігурку. Така от краса. Ще одна партія між двома сербськими шахістами, Срджаном Цветковичем і Алексою Стріковичем. І тут у Алекси Стріковича вийшов трохи losing streak, тому що білі грають аш чотири, застосовують другий метод Ботвинника. Ще не рокірувалось, тобто атака буде дуже-дуже сильна. еф п'ять. І ми продовжуємо аш п'ять. Як завжди. Цього от пішачка, середнього в пішаковому ланцюжку атакуємо.
І на кінь еф шість було б зіграно, так як ми бачили, кінь же п'ять, це кінь прекрасно про себе почуває. А в партії тому було зіграно кінь це п'ять, і Сарджян все одно грає кінь же п'ять. Десь уже такі от загрози побити навіть з'являються страшні. Тому суперник проганяє. І прекрасний хід бе чотири. Чому прекрасний? Бо якщо побити тут, то неочікувано буде просто взяття. І якщо побити, десь вже побити навіть пішака, позиція абсолютно виграна. Тому а, пробує грати Алекса кінь е чотири, і Сарджян просто б'є, повсюду б'є, і король у суперника просто жахливий. Слон нападає, тура нападає, кінь зараз підключиться в атаку, слон потім, коли кінь поб'є на е чотири, теж підключиться. І ніякі навіть слабкості на королівському фланзі білим не завадять. жэ три дуже-дуже красивий хід. Чому? Тому що цього пішака можна завжди побити. Це такий прийом, називається імітація розміну. Ми так імітуємо, нам здається, що ми міняємось тут на полі е чотири супернику, а ми розмін імітуємо, ми поб'ємо потім, не відразу. жэ три, щоб не було кінь еф чотири. Ну, от, наприклад, якби ми побили тут, була б якась небезпека ходу кінь еф чотири. Закрити цю лінію. А ми граємо жэ три. І кінь просто дурачок. Така профілактика. Суперник пробує захистити пішака, але це його не врятує. Ми рано чи пізно поб'ємо. Пішак цей дуже-дуже слабкий. І, врешті-решт, білі просто заматували суперника. Ферзь де два, слон а шість, ферзь а шість, довга рокіровка. І дві тури просто показали клас. Такі дуже красиві партії, хочу показати вам якомога більше. Оце, наприклад, партія між нідерландським, ну, насправді не дуже, шахістом Геною Сосонко та Фандендулем Еріком, також нідерландським шахістом. Він тоді ще був молодий і від, тако, від ветерана зловив хід аш п'ять. Тож не дочекався рокіровки, він молодий, він в таких нюансах ще трошки не розбирався. І Генна йому задвинув еф чотири, аш чотири, як завжди. Цього пішачка ми приберемо. Не можна тут піти жэ чотири, тому що буде просто аш три, побили, побили і напали на слоника. Цього слоника віддавати не можна, він захищає тут все. Тому було зіграно тут за білих кінь еф три. І можна було, звісно, побити, так як ми бачили і в минулих партіях, але Генні Сосонку щось не сподобалось. Напевно, в цьому варіанті не побачив, що можна так агресивно зіграти жэ п'ять, жэ чотири. Йому не прийшло в голову, що це можна робити з нарокірованим королем. Він пішов аш три, так трошки спокійніше, але партію все одно потім довів до перемоги. Кінь еф шість іде сюди, віддав пішачка. Ну, тут треба було прийняти цю жертву супернику, він побоявся, напевно, грати проти такого шахіста. Просто ідея е шість дуже красива. Якщо це не зробити, наприклад, піти кінь еф чотири, то ми просто можемо побити цю пішачка, десь слон жэ чотири буде. А е шість створює такий хаос трошки в позиції. І після слон е шість просто, по суті, Е, сюди затягнули слона суперника. І позиція, ну, нерівна, незрозуміла. Але побоявся, на щастя, для Гени Ерік і відійшов коником. Ну і Гена тоді вже показав свій клас. Кінь джі чотири, стандартний прийом, пам'ятаєте? Тобто аш п'ять, аш чотири, кінь джі чотири – це класика. І на кінь бе один, ну кінь взагалі кудись не туди пішов. <laughs> Точно боїться. Ну, щоб не було кінь три було зіграно. Просто жэ п'ять. Теж дуже красивий такий удар. Один із менш використованих прийомів. І тепер цьому пішачку вже треба визначатися, що робити. Він, напевно, побоявся на хід еф п'ять ходу кінь шість. Якогось такого цікавенького. Десь жэ чотири потім може, можна буде піти. А, тому пішов е, слон еф три, напав на цього коника, але це не страшно. Він насправді на коника не напав, тому що тут слон захищає. І після відкриття лінії Ж зрозуміло, що з таким не живуть. Просто таким королем не живуть, атака просто колосальна. Слон аш чотири, і суперник здався. Настільки все в нього погано. Десь уже кінь аш два загрожує, тому треба бити. Якщо побити, ну, я не знаю, чим бити, слоном чи турою. Тут ще ферзь під боєм, ну, взагалі, тяжка позиція. Тепер, щоб показати, що цей прийом можливий не лише коли аш п'ять ще не зіграний після, ну тут просто сталися для цього такі умови особливі трохи. Ферзь в атаці, а ферзь в атаці — це завжди гарна фігура. І тому зіграно аш чотири, і тут це працює, бо хоча навіть тури тут немає, ми вже рокірувались, ферзь потім допоможе в атаці, якщо що. Тому пробують грати чорні ферзь це чотири, якось вже створити загрозу напасти. Але білим все одно, вони грають аш п'ять. аш чотири, аш п'ять – це програмний хід. Якщо ви вже граєте аш чотири, треба грати аш п'ять. Я сказав А, кажи Б. І тут просто будь-який відхід ферзем був гарний, він обрав такий симпатичний захист пішачка, най буде. І взяття. Побили тепер, і ми бачимо, що ферзь нападає на короля. аш чотири, аш п'ять завжди послабляє короля. Десь уже поб'ємо тут, буде мат. Ферзь аш чотири. Стандартний прийом ще один. Ми не поспішаємо відіграти цього пішака, тому що ми його поб'ємо рано чи пізно. І після тура це вісім, тура еф де один, король аш вісім, тура, слон аш три спочатку. Потім він зіграє так уже. Слон аш три. Виходить, що турі, в принципі, не дуже є куди йти. Пішак захищений, і рано чи пізно, мов буде в нас зіграна король жэ два, тура аш один, жэ чотири, жэ п'ять. Позиція просто виграна. Пробую відійти на це сім, але це його не врятує. Слон еф п'ять, коник тепер тут бити не може. бе п'ять було зіграно. Спроба напасти на коня, нічого особливого. І після тура це один, кінь де три, просто чорні залишаються без фігури.
Тому що буде, буде зіграно бе чотири, ферзь бе чотири і тура де три. Такий красивий прийомчик. І Бент Ларсен здався. Все почалось із ходу аш чотири. От, здавалось би, такий невеличкий хід пішачком. А яка за ним ідея? Послабити короля настільки, що чорні просто не можуть тут нормально атакувати, не можуть нормально грати в центрі. Тому що, <laughs> якщо вони будуть це робити, їх просто заматують. І все. Дякую вам, друзі, за перегляд. Якщо це відео вам сподобалось, ставте лайк та підписуйтесь на канал. А якщо вам сподобались ці партії, ви хочете їх переглянути в спокійному ритмі, пишіть у коментарях. Я відправлю вам посилання на партії в форматі пі джі ен. А також застосовуйте ці принципи для того, щоб вигравати у шахи.